України Пилип Орлик. Давайте подивимось. Ось він який. Гетьман Пилип Орлик. І оце теж обкладинка першої Конституції України. А ще раз, коли утворили першу Конституцію?
5 квітня
Ксюха у нас все знає. Коли утворили першу Конституцію? Не запам'ятала.
5 квітня 1810 року.
А хто її утворив?
Пилип Орлик.
Пилип? Пилип. Це ім'я його було. Орлик. Вірно. Ось бачите, який козак. Ми сказали, що Конституція – це наш основний закон, по якому ми живемо. Життя, на освіту, на свободу, на відпочинок, на чисте довкілля.
На чисте довкілля.
А ваші батьки на що мають право?
На працю.
На працю, щоб працювати, на свободу.
На свободу. На відпочинок.
Все правильно. Ой, які молодці! І ось наша карта України. А тепер я ставлю спочатку, але починаю вам задавати питання. І так, ми сьогодні про що розмовляли? Про Конституцію України. Скажіть, будь ласка, а як ви зрозуміли, що ж таке Конституція України? Ксюшенька, подожди, давай ми послухаємо тебя. Як ти зрозуміла, що таке Конституція України? Не хвилюйся своїми словами. Ксюшенька, ну давай, допомагай мені. Де й закони? А які закони там? Це закони, по яким ми з вами що? Живемо, все правильно. А коли це її затвердили Конституцію? Якого числа?
28 червня.
А якого року прийняли?
1996.
Молодець! Скажіть, а була перша конституція?
5 квітня 1810 року.
А хто ж її придумав цю конституцію? Хто? Орлик, гетьман Пилип Орлик. Правильно, діти. Скажіть, а в Конституції ваші права є? Є. А на що ви маєте право? На що ти маєш право?
На життя.
Тільки не повторюй. Чи ні? А ще на що ти маєш право? От що ти робиш в школі? Чи правильно на навчання, на відпочинок, на навчання, на освіту, на свободу, ще на що? На чисте довкілля. А ваші батьки на що мають право?
На відпочинок.
На відпочинок, а перше, а вони ще що роблять? На працю батьки ще мають. І так, ви тепер зможете всім розповідати, що таке Конституція України.